Ворскла повідомила про зміну дати проведення гостьового матчу завершального туру У П Л проти Л Н З. Гра була перенесена з двадцять п'ятого травня на двадцять четверте. Старт поєдинку о п'ятнадцятій тридцять. Відзначається, що це відбулося з ініціативи У П Л та за згодою сторін. Решта матчів тридцятого туру чемпіонату України пройде в один день та в один час – двадцять п'ятого травня о п'ятнадцятій тридцять. Гра двадцять дев'ятого туру проти «Динамо» стала для захисника Кривбаса Тимура Стецькова сотою в У П Л. У складі криворізького клубу Стецьков відіграв п'ятдесят п'ять ігор. Також на його рахунку сорок п'ять матчів за Олександрію. В активі захисника п'ять голів в А П Л. Тимур дебютував в чемпіонатах України четвертого листопада дві тисячі сімнадцятого року у складі Олександрії у домашньому матчі проти Чорноморця. Той поєдинок завершився в нічию нуль нуль. Півзахисник «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Владлен Юрченко у минулому турі проти Полісся провів сотий матч в У П Л. У складі Маріуполя Юрченко відіграв три гри, у складі Зорі п'ятдесят дві, за Десну сім, у Ворсклі двадцять вісім та у Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять десять. В активі півзахисника вісімнадцять голів в чемпіонатах України. Дебютна гра Владлена в У П Л відбулась четвертого березня дві тисячі одинадцятого року у складі Маріуполя у гостьовому матчі проти запорізького «Металурга». Той поєдинок завершився перемогою Маріуполя чотири нуль. Півзахисник «Динамо» Назар Волошин за підсумками квітня дві тисячі двадцять четвертого року очолив рейтинг найкращих українських футболістів вікової категорії Ю двадцять один. Це відбулося за результатами опитування проєкту «Золотий талант». У квітні Волошин провів п'ять матчів за «Динамо», зіграв двісті п'ятдесят три хвилини, відзначився голом у ворота Миная. У поточному сезоні Волошин забив дев'ять голів та віддав вісім результативних передач у тридцяти матчах за «Динамо». Рух потрапив у топ десять рейтингу за індексом безперервності, який враховує стабільність команди, її вікову структуру та контрактну політику. Метою цього рейтингу є виявлення команд, які наразі є найстабільнішими та найкраще підготовлені до підтримки високого рівня виступів у наступних сезонах. Відразу декілька клубів У П Л розглядають варіант зі створення других команд та заявки їх до другої ліги. Як повідомляє «Спорт-Арена», цими клубами є «Колос», «Олександрія», «Рух», «Ворскла», «Полісся» та інші. Також хоче створити другу команду «Буковина». Про такий же крок розмірковують і інші клуби першої ліги. Цього сезону в другій лізі беруть участь чотирнадцять команд. Данило Кривсун з Борусією Дортмунд Ю дев'ятнадцять вийшли у національний фінал юнацької Бундесліги. Матч-відповідь у півфіналі проти Герти Ю дев'ятнадцять завершився з рахунком три три за сумою двох матчів п'ять п'ять. Борусія Дортмунд Ю дев'ятнадцять пройшла далі після серії післяматчевих пенальті. Данило Кривсун реалізував свій одинадцятиметровий удар.
Півзахисник Олександрії Кирило Ковалець продовжив контракт з клубом. Угода розрахована до тридцять першого травня дві тисячі двадцять сьомого року. Кирило дебютував за клуб двадцять другого липня дві тисячі вісімнадцятого року у виїзному матчі проти Карпат. Загалом у складі команди в чемпіонаті України Ковалець провів сто двадцять чотири матчі, забивши двадцять голів. Ще п'ять матчів він провів у Кубку України та шість поєдинків у Лізі Європи. Як повідомляє Трибуна ком, Ворскла збереже поточний склад на наступний сезон. Капітан команди Володимир Чесноков завершить кар'єру футболіста, але залишиться працювати у структурі клубу. тридцятишестирічний центрбек є вихованцем Ворскли. Провів всю кар'єру в полтавській команді. Він провів за Ворсклу чотириста шістнадцять матчів. На його рахунку сімнадцять голів та десять асистів. Головний тренер Дніпра один Юрій Максимов після завершення сезону У П Л розірве контракт із дніпровською командою. Про це повідомляє Український футбол. п'ятдесятип'ятирічний фахівець припинить співпрацю. Він занепокоєний втратою низки провідних футболістів. Раніше Максимов заявив, що близько сімдесят відсотків гравців Дніпра один вже домовилися з іншими командами. Контракт коуча із Дніпром один розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. За тур до завершення сезону команда йде четвертою у турнірній таблиці У П Л. Карпати планують підсилення складу перед поверненням в У П Л. Команда Мирона Маркевича зацікавлена у трьох футболістів Дніпра один, повідомляє Український футбол. Це захисник Олександр Сваток і Едуард Сарапій, а також хавбек Валентин Рубчинський. Також львів'яни зацікавлені у послугах вінгера Дніпра один Олексія Гуцуляка. Проте про його трансфер практично домовився інший клуб У П Л. Раніше вже повідомлялося, що Гуцуляком цікавиться Динамо. Карпати стежать за форвардом Дніпра один Олександром Філіповим, повідомляє Спорт-Арена. Однією з позицій для підсилення є центральний нападник. Контракт тридцятиоднорічного українця спливає тридцятого червня. Нападник забив дев'ять голів і зробив три асисти у двадцяти шести матчах сезону за дніпровський клуб. Півзахисник Дніпра один Богдан Лєднєв хоче знову грати за кордоном, повідомляє Спорт-Експрес. Конкретні ліги не називають, але футболіст та його агенти віддають перевагу саме таким варіантам. Лєднєв вже грав у дві тисячі двадцять другому році за Фегервар в Угорщині. Провів двадцять один матч, результативними діями не відзначався. З літа дві тисячі двадцять третього року він належить Дніпру один. За дніпровський клуб гравець забив чотири голи у двадцяти восьми матчах. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок зацікавив Полісся, повідомляє Український футбол. Житомирський клуб вже зробив двадцятисемирічному українцю трансферну пропозицію. Також відзначається, що потенційний перехід хавбека в Жирону зірвався. Раніше комерційний директор дніпровського клубу В'ячеслав Фрідман заявив, що в контракті гравця прописана сума відступних у розмірі шість мільйонів євро. Цього сезону Піхальонок забив шість голів та зробив шість асистів у тридцяти одному матчі за Дніпро один.
Правий захисник «Динамо» Тбілісі Георгій Майсурадзе продовжить кар'єру в Поліссі, повідомляє Геотім. двадцятидворічний грузин підпише чотирирічний контракт із житомирським клубом. Трансфермаркт оцінює футболіста у триста п'ятдесят тисяч євро. У п'ятдесяти шести матчах за тбіліське «Динамо» гравець забив два голи та зробив шість асистів. Також він провів три гри за молодіжну збірну Грузії. Захисник «Зорі» Арсеній Батагов може продовжити кар'єру в А З, повідомляє «Спорт-Експрес». Нідерландський клуб перебив можливі пропозиції українських команд і готовий заплатити за двадцятидворічного українця два мільйони євро, тоді як луганці оцінюють його мінімум у два з половиною мільйони. Цього сезону футболіст забив два голи та зробив три асисти у тридцяти матчах сезону за клуб. Раніше повідомлялося, що Батаговим цікавиться Зальцбург. Півзахисник Жирони Віктор Циганков викликає інтерес у англійських клубів, повідомляє АС. За інформацією іспанського видання, українець має пропозиції від клубів А П Л. Конкретні клуби при цьому не вказані. Він має пропозиції та хоче спокійно вивчити їх, повідомило джерело, близьке до гравця. Контракт Циганкова діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Жирона заплатила за нього «Динамо» п'ять мільйонів євро. Київський клуб матиме п'ятдесят відсотків від суми наступного трансферу. Трансфермаркт оцінює його у двадцять вісім мільйонів євро. Форвард Жирони Артем Довбик зацікавив Атлетіко, Челсі, Мілан та Наполі, повідомляє Мундо Депортіво. Сума відступних за двадцятишестирічного українця складає близько сорока п'яти мільйонів євро. Іспанський клуб не має наміру відпускати футболіста за суму нижче за його клаусулу. Нападник забив двадцять один гол та зробив дев'ять асистів у тридцяти восьми матчах за Жирону. Нападник Брюге Роман Яремчук наблизився до переходу в Трабзонспор, повідомляє Фанатік. Клуби досягли значного прогресу в контактах щодо можливого трансферу. З футболістом переговори продовжуються позитивно, але існує різниця між запитом та сумами, які готові заплатити Трабзонспор. Яремчук провів цей сезон в оренді Валенсії, але залишить клуб влітку. На нього також претендує Лас Пальмас. Роман цього сезону забив чотири голи у двадцяти дев'яти матчах за Валенсію. А тепер про масштабні зміни, які стосуються «Динамо». ПАОК зацікавлений у підписанні повноцінного контракту з орендованим у «Динамо» правим захисником Томашем Кіндзьорою, повідомляє грецьке видання «Монобала». Головний тренер грецької команди Разван Луческу зацікавлений у продовженні співпраці із двадцятидев'ятирічним польським футболістом. Термін угоди Кіндзьори з «Динамо» спливає влітку дві тисячі двадцять четвертого року, і ПАОК зможе підписати футболіста вільним агентом. За інформацією видання, у сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири польський футболіст заробляв п'ятсот п'ятдесят тисяч євро за орендною угодою з грецьким клубом, хоча у «Динамо» його зарплатня була вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Кендзьора хоче отримувати від грецького клубу у наступному сезоні суму близьку до одного мільйона євро на рік. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Кендзьора зіграв за грецький клуб сорок сім матчів та забив три голи.
Півзахисник «Динамо» Антон Царенко наступного сезону може відправитися в оренду, повідомляє «Спорт-Експрес». Київський клуб шукає варіант для дев'ятнадцятирічного українця, де він отримуватиме більше ігрового часу. В кампанії дві тисячі двадцять три двадцять чотири хавбек відіграв сто сорок одну хвилину у семи матчах за «Динамо». Результативними діями не відзначався. Владислав Супряга, Беніто та Самба Діало влітку можуть залишити «Динамо», повідомляє «Спорт-Експрес». Всім трьом футболістам та їхнім агентам сказали шукати нові команди. Київський клуб не розраховує на цих гравців. двадцятичотирирічний нападник Супряга цього сезону зіграв п'ятдесят три хвилини в восьми матчах за киян та зробив два асисти. Його контракт розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. На рахунку двадцятип'ятирічного нігерійського вінгера Беніто два голи та одна результативна передача у двадцяти двох іграх сезону. Його угода діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. двадцятиоднорічний сенегальський півзахисник Діало не відзначився результативними діями у тринадцяти зустрічах кампанії дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Його контракт розрахований до завершення дві тисячі двадцять шостого року. Київське «Динамо» вже планує літню трансферну кампанію. Одним із новачків столичної команди може стати футболіст, який вже виступав у складі білосиніх. Бразилець Вітіньо готується повернутися до України, повідомляє відразу декілька українських ЗМІ. «Динамо» ще у дві тисячі двадцять першому році заплатило клубу «Атлетіко Паранаенс» шість мільйонів євро. Бразильський півзахисник підписав з українським клубом контракт терміном на п'ять років. Киянам досі належать права на гравця. Згідно з інформацією джерел, головний тренер білосиніх Олександр Шовковський розглядає двадцятип'ятирічного бразильця як посилення складу команди перед наступним сезоном. Не виключено, що найближчими тижнями Вітіньо приїде до «Динамо». Після початку повномасштабної війни Вітіньо попросив київський клуб відпустити його в оренду з метою безпеки. Він виступав спочатку за Атлетіко Паранаенс, а потім у складі команди Red Bull Брагантіно. У складі «Динамо» Вітіньо зіграв лише вісім матчів, у яких забив три голи. Українські гравці Микола Михайленко та Олександр Яцик влітку повернуться до «Динамо» з оренд. Головний тренер Олександр Шовковський розраховує на їхнє повернення. Київське «Динамо» дасть шанс молодим футболістам проявити себе. Микола Михайленко та Олександр Яцик повернуться до клубу. Головний тренер вирішив взяти двох гравців на літні навчально-тренувальні збори, оскільки розраховує на футболістів. У поточному сезоні Микола Михайленко грав за Олександрію, забив п'ять голів у шістнадцяти матчах, а Олександр Яцик виступає за Луганську «Зорю», забив три голи у двадцяти п'яти поєдинках.